Всім привіт! І от ми вже зірвали три, скільки, ось 3-4 дошки на горище ми зараз. От, як ми зривали, як я зривав, ви зараз побачите. Ну, нічого складного, як ви побачили, там немає. В принципі, відривається досить таки легко, проблем нема. От, ну це от верхні оці дошки, а там ще от нижні будуть дошки. От. Ну, от балки наші, які ми будемо випилювати. Ось такий стан зараз. Тут ще якийсь типу картон підбивали зсередини приміщення. Ну, це як для... Нічого воно не несе абсолютно. Цей картон, його пофарбували, це для красоти, коротше кажучи. Цей картон, він нічого не несе. Ну і далі по плану зриваємо всі оці дошки верхні. Вони виходять як шахмати, отак от. Зриваємо ці, потім нижні будемо вже думати. От такий план. І отак виглядає верхній знятий ряд. <coughs> Повністю ми вже його зняли. О, наші дошки. Вони нам ще знадобляться, будемо сюди підшивати і на них ліпити ОСБ плиту. Ну а тут це у нас виходить не обрізна дошка, це обрізна. Хороша дошка, тут десь сороковка. І оцими дошками ми стропіло оцю скріпимо. Отак от.
Ну, як ви вже побачили, ми почали знімати, зривати прямо такі нижні дошки. От у нас що виходить. От уже тут скоро небезпечно ходити. От наші балки. Зараз я підійду, щоб не впасти тут. Ну ось. Ось вже ми зняли по три дошки з цієї сторони і звідти. От. Поки що не будемо знімати середину, бо все ж таки тут хоч якось, але треба ходити. І поки ми тут робили всяку фігню, тут же і сніг пішов у нас буквально за... Та ну тут 2 годинки і все, і вже сніг, бачите. Тільки тепло, блін, було. Ну та нічого, зима ж все-таки. Ну і щось зробили. Дошки, значить, наші, ви все це бачили. Ось вона необрізна дошка, яка піде, зараз покажу куди. Вже ми тут от щось зробили, зараз покажу. Так, от я заліз. Наше вікно. Так, ну, зараз покажу. От ми от так от поскріпляли стропіліну. По дві дошки з кожної сторони. Отак от, бачите. Там промазана мастікою. Я спеціально промазував. З жучком треба боротися. Його тут нема. В принципі, його тут нема. Не було. Ось така деревина тут дебела, дай Боже. Тут. От. Ну, є можливість. Я промазую. От. Ось ми, значить, першу стропіліну зв'язали. Далі другу і ось третю. Ми вже зв'язали третю. Далі у нас нам треба он четверту, я вже промазав. От четверту. І п'яту, в принципі, там вирізатися нічого не буде. Ну, мабуть, я також наб'єм там дошки, там тупо буде зашиватися ОСБ. А тут у нас буде оті дошки, які я показав, необрізні, будуть знизу підбиватися до цих дошок, якими ми скріпили. Це бантіна по типу, як у нас виходить друга. Це була оригінальна бантіна, і це от наші вже. Ну, поки що вони гуляють, ми тільки на один цвях, і то там навіть койде не добили цвяхи, будуть По 3 цвяхи 120-ка. З кожної сторони по 3 цвяхи, тобто на одну стропілину піде 3, 6, 9, 12 цвяхів. І по одному саморізу зафугую. От. Я думаю, цього достатньо. Тут, можливо, скрипем між оцими дошками, також їх отак от скріпем. Тут 14,5 см, є така у мене дошка. Скріпем. Я думаю, буде нормально. Ну, ось. Далі вже, мабуть, я покажу, як ми будемо підбивати ці наші дошки необрізною дошкою. Ну, власне, на цьому поки що все. Ну, як ще показати? Ну, от. От, промазано, так я вирізав. Отак от.